Okay. Протестом проти незаконної узурпації влади в Українській греко-католицькій церкві виступили чотири монахи васильяни із села Підгірці в Львівської області. Чинці чину святого Василія Великого відкрито вказали на служіння Мамоні у церкві і винесли це на людський розсуд. Українська греко-католицька церква та християнство загалом сьогодні перебуває у великій кризі, розповідають підгорецькі ченці. Конфлікт полягає в тому, кажуть вони, що більшість священників дбають про свої інтереси та зацікавлені у власному матеріальному збагаченні. Підгорецькі єпископи твердять, в українській греко-католицькій церкві панує хаос, безправ'я, корупція і моральний упадок. Прокралися люди, яку які не мають правдивої віри. І тому їхній церкви, на жаль, є віч. Ісуда заснував на теж, вона продовжує. Але коли ця влада відпадає від живого Ісуса Христа, то ця влада в церкві стається тільки знаряддям душе, кар'єри і слави свої. І тоді та церква, як не сказав. Перестає бути Ісус Твоє. На жаль, сьогодні в нашій яркові святі дійшло до такої ситуації, до такої кризи. І ми перед своїм сумлінням, перед Богом, перед Богом, ми прийняли на себе ми але такі угоди, щоб сказати, перед нам тих і ясною. Про цю кризу, про цю Монахи чину папського права насамперед виступають проти глави УГКЦ кардинала Любомира Гузера. За приклад називають книгу Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузером до постконфесійного християнства. У ній ієрарх Гузер, переконані підгорецькі єпископи, підриває авторитет католицької церкві. Єрархія відпала від правдивої віри. Це називається апостазія, і в нашій греко-католицькій церкві це виразно проявилося на кардиналі Гузері і. З його всією ієрархією той відпад полягає в тому, що Кардинал Гузар у своїй книзі Бесіди з Блаженішим кардиналом Гузаром до постконфесійного християнства проголосив ряд відкритих єрестів. За ті єресі ми звернулися до святішого Отця, щоб він. Відкликав кардинала гузера з посади і так почав робити обнову нашій церкві. Монахи чину святого Василія передбачають поділ у ГКЦ на дві гілки: апостатичну на чолі з гузером і ортодоксальну, яку називають правдивою. Цього не станеться, кажуть, якщо усі єпископи від'єднаються від кардинала Гузера, приймуть Христове Євангеліє і Христового Духа. Лише тоді можна буде працювати над духовною обновою церкви. Вони домагаються того, аби в церкві було життя, а воно є в Христі. Не хочемо хочу правдиву і ту правдиву віру, яка. Там усім спасіння, ми хочемо, щоб Україна була правдиво Християнська, і щоб наш українські народ не спасатися, щоб не був у будівлі, а щоб греко-католицька церква служила українському народу для спасіння. Ми за це готові життя віддати і відступимо. І просимо за ваші молитви, хай Господь нам допоможе всім, щоб правда перемогла. Духовенство УГКЦ Підгорецьких єпископів осуджує. Їхні нові віяння у віросповіданні не сприймає. Священнослужителі кажуть, начебто освячення цих єпископів неправдиві, тому й прагнуть їх екскомунікувати. Самі єпископи з Підгорецького монастиря не приховують того, що отримали сан без згоди глави УГКЦ кардинала Любомира Гузера. Проголосили себе владиками УГКЦ без попередньої згоди святішого отця папа римського Бенедикта XVI. але звернулися до нього, щоб він вирішив їхнє майбутнє, бо тут на місці. Ці ієрархія УГКЦ хоче виключити їх із церкви. Самі щенці вважають це незаконним. Кардинал Гузер і створив собі такий самосуд, свій суд, на який не мав права. і той суд нас відсудив, тобто хоче виключити з католицької церкви. Ми запротестували, звернулися до папи римського, який є главою нашої церкви. І тим більше, що гузер не може нас судити, ми йому не підлягаємо. Ми Підлягаємо прямо папові і тим більше що вони порушили процедуру цього суду. А також ми е, звернулися скаргою на гузера, а він сам нас судить. Це є нонсенс. І ми за це терпимо і за це готові життя віддати. Це обов'язок нашого сумління і це є обов'язок перед церквою, перед Богом. Захистити церкву, аби вона лишилася правовірною, щоб вона дійсно е, мала служити і Україні, і нашому народові, щоб наш український народ став е, християнським. За проповідування живого бога монахів Василіянів судили церковним судом. Зараз справа на апеляції, тому попереднє рішення суду не діє. Самі щенці вважають, що судити їх може лише папський суд, тому продовжують доносити до християн слово Боже. Вони виступають за спасіння церкви, намагаються оновити її дух. Та головна ідея є відродити церкву, дійсно працювати на віднове. І... і хочемо, щоб і. Цей модел, який ми подаємо тут, в цій церкві, потім може бути використаний для цілої України, але накінець і для Вселенської церкви. Я думаю, що люди тут знаходять те, що вони потребують. Знаходимо час їх вислухати. Вони собі до добру святу сповідь роблять. Потім робимо цілий цикл таких реколекцій, духовних таких вправ. людимо людей вчимо молитися, таки ми живемо спілкуванню з Богом. Ну і потім показуємо, як треба жити Євангелієм, як вправді треба дійсно ходити і жити. Сотні морян приїздять сюди на літургії. З кожним разом їх більше серед вірних чимало молоді. У служінні підгорецьких єпископів люди бачать правдиву католицьку віру, яку вони сповідують. Ті, хто відвідав спільні молитви з єпископами та прослухав реколекції, свідчать про зцілення двояке духовне і фізичне. Розповідають про великі чуда. Мене звати Аня, приїхала з Червонограда, і я дуже шукала Ісуса, Я його тут віднайшла на нічних щованнях і на службах божих на всьому, де, де тільки не було, сюди є. Ісус слава Ісусу Христу. Мене звати Надія. Три роки тому я перше я приїхала сюди вперше. На реколекції я була дуже важко хвора. Лікарі не могли встановити правильного діагнозу. Але саме тут, після реколекції, коли я прийняла Ісуса в своє життя, я зцілилася і духовною, і фізично. І тепер я дуже щаслива і дякую Богові за все. Моє життя після того дуже перемінилося. Я пізнала живого Бога і спілкування з ним. Дякую йому за це. Мене звати Володимир. Я 14 років був залежний від алкоголю. Це мене і посадило в інвалідську коляску. Але тут, як привезли мене сюди, я в Підгірцях на реколекціях дістав двойне зцілення, духовне і тілесне. І слава Богу, я зараз можу бути тут. І дякую тим священникам, єпискомам зараз, які є, дух, як вони, як духовні батьки, що вони дійсно ведуть тою дорогою. І Господь визволив мене від всяких, всякої віри в забобони, в гороскопи, всякі сни і всяке, всяке таке різне. Дякую Богу за все це.